Понад триста шістдесят обстрілів за минулу добу зафіксували у Запорізькій області. В обласній військовій адміністрації зазначили, що під вогнем окупантів опинилися сім населених пунктів. Росіяни завдали три авіаудари по Гуляйполю, Малій Токмачці та Новоселівці. Крім того, ворог запускав ударні дрони і застосував артилерію. Вибухи понівечили квартири та приватні будинки. Більше про оперативну ситуацію на Запоріжжі розпитає очільника області. На прямому зв'язку з нами Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Розкажіть нам, яка ситуація на тепер в області? Чи ведуть росіяни вогонь, по яких населених пунктах і чи є жертви?
Більшого то прифронтові населені пункти за останню добу триста шістдесят обстрілів і чергові повідомлення про дванадцять зруйнованих будинків, цивільних будинків, здебільшого то прифронтові населені пункти. Зараз, на жаль, в лікарнях Запорізької області продовжують перебувати дванадцять мешканців Запорізької області, які постраждали від масових ворожих обстрілів. На жаль, є і ті люди, які перебувають там вже більш ніж місяць, і наші лікарі продовжують боротися за їхнє життя та одужання. Здебільшого ворог е, обстрілює е, прифронтові населені пункти, це більш ніж тридцять населених пунктів, є найвідоміші – Гуляйпілля, Оріхів, Степногірськ, Малокатеринівка, е, Комишуваха – це саме ті населені пункти, громади, які ворог найчастіше обстрілює.
Пане Іване, дрони. Наскільки зросла інтенсивність таких атак з боку Р Ф? Які модифікації, типи Б П Л А вони застосовують?
За останні сім днів, за останні сім днів ворог використав більш ніж тисячу вісімсот дронів для атаки по населеним пунктам Запорізької області, абсолютно різної модифікації. Звичайно, поблизу лінії фронту він використовує звичайні нічні еф пі ві. Зараз, на жаль, одна з основних загроз – це саме дрони на оптоволокні. Звичайно, використовує і свої молнії, які летять трохи далі, але складаються просто із палок та якогось паперу, але також велику шкоду можуть нанести нашим енергетичним об'єктам, як, на жаль, це було декілька тижнів тому. Також є і більш великі дрони, які е, заважають спати всім мешканцям Запорізької області і не лише Запорізької області. Я наразі говорю про шахеди. Тож ворог використовує всі свої засоби озброєння, але здебільшого то еф пі ві-дрони та дрони на оптоволокні.
Антидроновий тунель. Учора ви опублікували відео створення цього захисту. Розкажіть докладніше, що це за проект? Чи будете масштабувати його і що для цього потрібно? Чи реально всі дороги вкрити такими сітками в області?
Ми є відповідь на застосування ворогом дронів на оптоволокні. Якщо раніше ми могли в достатній кількості передавати нашим військовим реби, і вони були захищені від атаки ворожими еф пі ві-дронами, то, на жаль, на сьогоднішній день все більше і більше використовуються саме дрони на оптоволокні. Тому це єдиний шлях, який на сьогоднішній день є після спілкування з військовими, як захистити і убезпечити логістику на прифронтових територіях. Саме такі тунелі спільно з однією запорізькою бригад ми побудували на території Запорізької області. То був експериментальний наш проєкт, який ми зробили, протяжність трохи більше ніж десять кілометрів, для того, щоб зрозуміти, як це спрацює, для того, щоб масштабувати. Відповідаючи на запитання, чи потрібно і будемо масштабувати, так, точно будемо масштабувати. В десятки разів більше нам потрібно робити таких тунелей і пришвидшуватись суттєво. Для чого? Для того, щоб зберегти життя військових, цивільних, ті, які пересуваються на прифронтових територіях. Але я хочу, щоб всі розуміли, що саме ця дорога, яку зараз ми бачимо на кадрах, вона розташована в п'ятнадцяти плюс кілометрах від лінії фронту. Тож це не е, саме прифронтові дороги, які там в трьох-п'яти кілометрах. Це п'ятнадцять плюс кілометрів, і ворог навіть на цих дорогах може задавати шкоди як цивільним, так і військовим е, автівкам, які пересуваються з одного населеного пункту до іншого.
Все це ресурси, які потребують фінансування. Чи достатньо вам обласного, чи все ж таки держава, її підтримка потрібна?
Саме цей перший проект ми побудували в якості експеримента за рахунок Оборонного фонду Запорізької області, в який вклали кошти абсолютно всі громади Запорізької області. За це окрема подяка всім головам громадам, які чітко пріоритизують війну над іншими видатками, військові видатки над іншими видатками своїх бюджетів. Але, звичайно, ми розуміємо, що ми не здатні повністю покрити потребу, побудувати десятки кілометрів, а може й сотні кілометрів таких доріг. Тому вже опрацьовується питання для масштабування в рамках держави будівництва а, таких захисних тунелей для а, нашої логістики. Я думаю, що а, приблизно найближчими днями, тижнями, то цей масштаб буде в рамках всієї країни.
Ще один проект запорізький – сонячні панелі як альтернатива електропостачанню. Кілька днів тому було повідомлення, що чотири тисячі споживачів через російські атаки були позбавлені електропостачання. Ви встановлюєте сонячні панелі на лікарні. От скільки лікарень вже обладнали сонячними панелями, який результат це дає і в чому унікальність цього проекту – створення системи мікрогрід? От що це за система?
Ми сьогодні готуємося до наступного опалювального сезону. Підготовка йде абсолютно по всім напрямкам, починаючи від інвентаризації, ревізії всього того обладнання, яке в нас є, і стандартна підготовка до опалювального сезону, до нестандартних викликів, це будівництво нової генерації, в тому числі сонячної генерації. Завдяки донорам, які активно допомагають Запорізькій області, за це окрема подяка. Сьогодні ми переобладнуємо всі будівлі, як лікарень, так шкіл, так соціальних закладів, так і спортивних закладів, дообладнуємо їх сонячними панелями з сториджами для зберігання електричної енергії. Що нам це дає? Дає нам дві основні речі. Перше, це, звичайно, ми можемо заощаджувати бюджетні кошти, не витрачаючи їх на купівлю електроенергії, а просто направляючи на підтримку лікарень, шкіл, точно видатків у місцевих бюджетів більш, ніж дохідна частина, тим паче у прифронтовому місті. А друге, ми робимо можливість резервного забезпечення електроенергії на випадок відключення, аварій, блекаутів. Чому? Тому що ми розуміємо, що ми знаходимося надблизько до лінії фронту, і буквально вчора, після ворожого обстрілу, частина населених пунктів були без світла майже добу, це шість тисяч абонентів, і, звичайно, ми маємо шукати резервні шляхи забезпечення енергетикою. Саме тому, дякуючи донорам, ми розпочали, вперше в історії Запоріжжя розпочали встановлювати сонячні панелі на дахах наших соціальних надважливих закладів. Ми продовжимо цю, цю роботу, і я думаю, що на виході з дві тисячі двадцять п'ятого року десятки об'єктів на майже десятки мегаватт електроенергії будуть користуватися безкоштовною сонячною енергією.
Пане Іване, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.